Доброго ранку, доброго дня! Бажаю я всім здоров'я й добра. Хай ваші очка загораються, а ваші личка посміхаються. І новий день радісний починається. Доброго дня, малята! Малята, ви знаєте, що є багато країн на землі. В них озера, річки і долини, є країни великі й малі. Та найкраще завжди батьківщина. Я впевнена, що ви знаєте, як називається наша батьківщина. Так, Україна. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а яка мова є рідною для українського народу? Так, українська мова. Як у кожної людини є одна мама, так і рідна мова лише одна. Люди всієї землі це знають і з великою повагою ставляться до своєї рідної мови. Тому сьогодні, 21 лютого, вся планета святкує Міжнародний день рідної мови. Так як для нас рідна мова українська, тому сьогодні ми святкуємо свято української мови. В яких би далеких куточках нашої землі ми не були, якщо ми почуємо нашу рідну українську мову, ми хвилюємось аж до сліз, тому що ми чуємо наші рідні слова, українські слова. Ви знаєте, малята, цілий світ визнає, що українська мова чудова, мелодійна, багата. А чи потрібна взагалі нам мова? Так, звичайно. Адже за допомогою мови ми спілкуємось одне з одним. Тарас Григорович Шевченко, український письменник і поет, писав: «Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує». В народі кажуть, слово до слова складається мова. І мова – це душа народу. Давайте, малята, виконаємо з вами таку цікаву вправу, яка називається «Яка наша мова?». Отже, починаємо. Українська мова яка? Квітуча, Українська мова яка? Вільна. Українська мова яка? Співуча. Українська мова яка? Красива. Українська мова яка? Щедра. Українська мова яка? Мальовнича. Українська мова яка? Сильна. Українська мова яка? Незалежна. Українська мова яка? Дружня. Українська мова яка? Мелодійна. Українська мова яка? Багата. Українська мова яка? Працьовита. Молодці, малята! Справились ми з вами славно. Отже, діти, наше з вами головне завдання – берегти нашу українську мову, не забувати її, щиро любити цей безцінний скарб і постійно працювати над тим, щоб вона розквітала. Понад світом хай лунає, хай ніхто не забуває рідну мову українську, мудру, щедру, материнську.